Бачите, спільний сон, ще одне фото заможних людей, так, як спали заможні люди. Там була певна ієрархія. Наступне фото, я зараз про це розповім. Так, спільний сон заможних людей. Так. І ми маємо сон, спільний сон бідних людей. Бачите, як спали бідні люди. Так, отак воно виглядало. Це, так, зараз ми знаємо, що це є психогігієна сну <laughs> та нічне поводження. Це про те, про що ми з вами так зараз багато говоримо, так, як важливо дотримуватися режиму сну і як важливо, яка важлива психогігієна сну. І коли я подивилася на це фото, натрапила на нього також в інтернеті, в статті, так, яку я досліджувала і готувала до сьогоднішнього семінару. І оце спільний сон бідних людей мені нагадує зараз, як іноді сплять наші військові, так, на, на нулі. Можемо, можемо так, собі уявити, що це відбувається саме так. І так люди спали роками, віками. От, е, значить, психогігієна, психогігієна сну і нічне поводження. У сімнадцятому столітті нічний сон виглядав приблизно ось так. Десь о дев'ятій, з дев'ятої до одинадцятої години вечора люди вкладалися відпочити на кілька годин. Ті, кому пощастило, вмощувалися на матраци, набиті соломою чи ганчірками або пір'ям. Це могли бути, це могли собі дозволити та набиті пір'ям матраци <clears throat> соломою і ганчірками, ганчірками могли дозволити лише багатії. Бідняки задовільнялися тим, що спали на розсипі сухої трави або й прямо на земляній підлозі. Це могло бути навіть без ковдри. Бачите, як на фото. Люди спали зазвичай разом в ліжку, опинялися у затишній компанії клопів, вошей, інших членів родини, друзів і навіть слуг. Тобто всі спали разом. А під час подорожей і геть незнайомі люди могли приєднатися до їхнього сну. Щоб зменшити незручності під час сну, треба було дотримуватися суворих спільних умов, тобто уникати фізичного контакту, надмірних рухів. Це була навіть така ціла система, як у ліжко мали розміститися родичі, так? І ціла система, як спати разом, так? Тобто, щоб не рухатися, не поверхнутися. Ви можете собі уявити, яка це була складність і яку ми розкіш маємо зараз з вами. Так? Поки я розповідаю історію походження, ви можете також аналізувати, добре це чи зле, так? І за яких умов можливо це використовувати.
Наприклад, якщо повернутися до ієрархії, то дівчата лягали зазвичай з одного боку ліжка, причому найстарша ближче до стіни. За ними мали йти мати і батько, а потім хлопчики, знову ж таки, за віком. А після них вже ті, хто не був в родинних стосунках. Уявляєте, так, як, як вони спали, так, як виглядав цей сон. Через пару годин люди починали прокидатися після початкового сну. І з одинадцятої вечора до першої ночі, в залежності від того, котрій годині вони лягали, вони не спали. Їх не будив шум або будильник. Будильник, до речі, винайшли лише в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. Так? Американець, який мав прокидатися вчасно, щоб продати свої годинники. Так? І він <laughs> винайшов оцей будильник. Пробудження відбувалося цілком природньо, як і вранці. Чому? Тому що люди вже звикли до такого режиму, так, і для них це було нормою. Період неспання був корисним вікном в ті часи для того, щоб можна було багато чого зробити. Так? В ті часи ще люди спілкувалися між собою, коли прокидалися. Спільний сон означав, що людям зазвичай було з ким поспілкуватися, коли вони прокидалися посеред ночі. І там теж буде картинка, ану, наступно, наступна буде про сон, напевно, ще там буде далі, ви побачите, так, коли люди сплять, продовжують спати, а інші стоять поруч і розмовляють, так, спілкуються між собою. Можливо, ми вже її пропустили, можливо, вона була вже. Так, була, напевно, вище. <clears throat> От. Е... Е... І е, люди прокидалися, так спілкувалися, і під час зірками, так, і е, при свічках, вони займалися звичайними справами, могли підкинути дрова в вогонь, щоб не замерзнути, бо це також була загроза для людей всі віки, так, світла не було, газу не було, е, люди грілися тим, що е, палили вогнища, так, багаття, або ж це були п'єци, так, які треба було підкинути дрова постійно, цілодобово, щоб не замерзнути, тому що якщо не підкинути дрова, люди до ранку замерзали. Було таких дуже багато випадків, та, це також історичні факти. Вони могли також під час того, коли прокидалися, приймати ліки або справляти нужду. До речі, часто в той самий вогонь. Теж є такі історичні факти з, саме з досліджень наших істориків.
Ну, у селян були більш серйозні завдання, вони доглядали ще за домашніми тваринами, латали одяг, вичісували вовну, топили піч, а хтось під покровом темряви скоював якісь злочини. В кожного були свої справи, свої завдання. Але ця перерва була також часом для релігії. Християни виконували складні молитовні ритуали, і для цього часу були прописані певні молитви навіть. За словами одного священника, це теж були свідчення, так, які знайшли наші історики, це була найкраща година для молитви. Обід перетравлений, роботу зроблено, і йти не потрібний нікому, окрім Бога, казав священник. Але частіше цей час використовували для спілкування і для сексу. Як пояснює Екірх у своїй книзі «Під кінець дня. Історія нічного життя», цитую, люди часто просто залишалися в ліжках і спілкувалися. У ці дивні сутінкові години товариші по ліжку ділилися таємницями, вели невимушені розмови, на які не наважились би протягом дня. Тобто нічний час сприяв цьому. Для подружжя та особлива атмосфера була. Для подружжя, якому вдавалося вирішити логістику спільного ліжка з іншими, це також була зручна перерва для фізичної близькості. Після довгого трудового дня вони мали ще й нагоду відпочити під час першого сну і були готові зачати нових дітей. Тобто так було дуже багато плюсів в двофазному сні, так, або між першим і другим, чим займалися люди і які завдання виконували. Тобто вони жили практично повноцінним життям. Після кількох годин неспання люди зазвичай поверталися в ліжко, і наступний етап сну вони вважали ранковим. Він міг тривати до світанку або й пізніше, тобто не було такого, що в якийсь конкретний час вони мали прокидатися. Як і сьогодні, час, коли люди прокидалися, залежав від того, коли вони засинали.